Звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І на цьому каналі я вирішив розпакувати оцякий подаруночок від Daken Howlett. Повне розпакування посилки буде на основному каналі, і там я пообіцяв в тому відео, що я розпакую оцей е, кіндер Маріо окремо. І я пропоную це зараз зробити. Ну, типу, буде окремий невеличкий ролик саме для live каналу. Я поки ще не обрав розпаковку всіх речей, тому кому цікаво, хто не дивився, заходьте на основний канал, дивіться. А я зараз починаю розпаковувати оцей кіндер-сюрприз. Я навіть, якщо чесно, о, він так красиво відкривається, хочеться зберегти коробочку і подивитися, що тут є. Тут такі, а, тут чотири в одному кіндери, дивіться. Тут ми можемо подивитися, які тут будуть іграшки. чотири в одному. Ну, це цікаво, це цікавий контент. Давайте дивитися, що тут є. По-перше, прикольна коробочка. І, по-друге, ну, давайте розпаковувати. Ну, давайте розпаковувати. Перший. Опа! Так, з одного боку у нас іграшка, з другого шоколад, здається, да? Давайте подивимось. Шоколад весь поділюся з, з, зі своїми рідними, з, ну там <laughs> діти будуть їсти, але іграшки, давайте подивимось, що тут за фігурочки. Так, розпакуємо обережно. Я навіть ножа взяв. Ага, ух ти! Та ти що? Та ти що? Та ти що, гляньте, гляньте, це... Як це все збирати? Ось, ось сама іграшка. Тут ми бачимо ось отаку штуку. Ага. Це у нас... Це все Маріо. Так, а як його збирати? Збирати його ось отак. Це Маріо, і я так розумію, це не звичний Маріо, а це Маріо з підставочкою. Так, а ми можемо подивитися, як це збирається ось тут. Так, дивимось. Показано. В принципі, нічого типу складного немає. І він ставиться і потім стоїть, як, як звичайний цей Маріо, отака штука. Так. Так, ну а сам, я так розумію, тут сама цукерка. Да, тут цукерка, ми її відкладаємо окремо. Я, до речі, пам'ятаю, знаєте, такі кіндери, які були, ну, трошки інші. Вони були там, е, значить, о, о, щось зробив, щось зробив, щось поєднав. Якщо не так, а навпаки зробити. Вони були, коробочка під шоколадом, пам'ятаєте, була, а зараз зробили по-іншому. І я так розумію, це можна поставити, а ну вам видно буде. Ось, і воно буде отак от стояти, бачите? Так, це перший. Давайте дивитися далі. Так, відкладаємо цукерку, це вже інший колір. Дивимось, хто нам попався тут. Я думаю, це прикольненько, так? Це прикольненько, так. Давайте дивитися, що у нас тут.
А ця штука для того, щоб, мабуть, під, піддівати. А, я ножем піддіваю. А ця штука, гляньте, як можна використати і відкрити, що знаходиться у нас тут. Давайте дивитися. Опа! О! Тоже щось з Маріо. Дивимось. Тут у нас грибочок, і тут це, це вже якась... А, це брелочок. Це брелочок-грибочок, брелочок-грибочок, і він просто наклеюється. Цей брелочок-грибочок наклеюється от завдяки оцій штучці. Коротше, наклеєчка наклеюється ось сюди, і такий собі брелочок у вигляді грибочка Маріо. Давайте я поки клеїти не буду його, потім щось придумаємо, десь його поставимо. Так, і це, ну, я зараз, щоб не спортити, потім спокійнесенько це переклею. Дивимось оце, дивимось, що у нас тут. Цікаво, цікаво. Опа, знову розкрили. Шоколад ложимо окремо. Дивимось, наше завдання зараз подивитися усі іграшки. Так, опа. Що у нас виходить тут? Так, ми бачимо тут також, о, тут сам Маріо, я бачу обличчя самого Маріо. Все прям по емблемам мого каналу. І тут ми бачимо дуже прикольно, дуже прикольні сувенірчики. І ось ми тут бачимо отаку, ну, інструкцію. Так, ну воно, коротше, його м, одягаєш, і це для того, щоб е, або надягати на карандаші, здається, надягати по інструкції на олівець цю штуку. Ну, прикольно, Маріо штучка. Так, я пропоную її спробувати одягнути зараз. Можливо, я влучу. Тут дуже, ну, по камері показує, що тут прям неймовірне освітлення, а насправді воно не дуже. Так, це бачите, отака штучка, і вона одягається на звичайний олівець. І виходить, що у вас на олівці отакий ковпачок від Маріо. Ну, прикольно. Прикольно, це також в тему нашого, можна так от просто поставити, воно буде стояти. Це все в тему нашого каналу. Тут оцю штуку, а, ну, ну ця, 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 до речі, штука, її можна як прищепку прищеплювати кудись. Оця штука, її, ну, яким боком її одягнути, і її можна буде прищеплювати. Коротше, брелок, штучка на олівець, прищеплялка. Ну і давайте ще подивимось. А залишився останній, що буде тут. Ну, прикольно, <laughs> мені здається, це гарні такі прикольні штуки, як, якраз в тему каналу. Дивимось, дивимось, дивимось. Опа, о, о, а тут щось теж таке цікавеньке. Тут я бачу, ага, він вже, а тут вже зібраний. Це у нас грибочок, грибочок з цим, одразу з, а ну так от вам буде видно. Грибочок з знаком питання, слухайте, як в самій грі. Клас. Ні, ну це взагалі можна цілу зробити інсталяцію, знаєте, із Маріо. Це прикольно. Це дуже прикольно. Ну і давайте дивитися знову на е, інструкції.
Вона тут різними мовами. Ось сама картинка. Куди це можна використовувати? Тут є ку ар-код. А, це як на ключі можна його. Тут намальовано, що його можна типу на ключі. Якось його, як, як ключі сюди ну, затасовувати, щоб ключі, мабуть, не тірялися. Це штучка для ключів. І тут ще можна ку ар-код. І це якийсь додаток для цього щось. Треба буде пробувати. Цікаво. Якийсь ку ар-код даний. Цікаво, що там за додаток буде. Ну, коротше, така теж прикольна штучка. В общем, все, все про Маріо. Все доволі непогано. Це Маріо для олівця надягнути. Це прищепочка, її можна вико-, можна поставити, можна використовувати як прищепочку. Можливо, як заколку, я не знаю. Можливо, як заколку. А ну, див-, дивіться, для... От, да. Ну, вона при... що, що, щось защіплює, щось прищіплює. Можливо, там ар- аркуші бумаги, отак от, наприклад, типу блокнотика. Ну, теж прикольна штука. І оце такий брілочок, який можна на ключі, ось він чіпляється, і тут буде у нас грибочок. Його просто треба сюди приклеїти. Доволі прикольно. Мені здається, мило вийшло, дуже, дуже класно. Daken Howlett, да, ну і це для ключів, ключниця для ключів. Daken Howlett, дуже-дуже дякую за це, дуже прикольно, дуже, дуже приємно мені. <laughs> Такий, ну, знаєте, цікавий сюрприз в тему каналу. Ну і, звісно, весь цей шоколад піду, віддам, хай ділять між собою родині, хай, хай коштують. Дуже, дуже всім дякую за перегляд. Daken Howlett, тобі ще раз дякую за цю всю велику посилку і за такий навіть цікавий, приємний сюрпризик у вигляді цих всіх штучок прикольних в стилі на нашої, ну, в стилі каналу, да, в стилі емблем каналу. Це дуже круто. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, буду вдячний за коментарі під відео і за підписочку на канал. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!